Якщо ми в хронічному стресі, високий кортизол в першу чергу руйнує наш мозок. Нейрони гинуть або втрачають чутливість, внаслідок цього погіршується пам'ять, концентрація і взагалі увага. А серце працює так, ніби ти щодня біжиш марафон. Підвищений пульс, тиск, і серце поступово виснажується. А судинки? Подивіться, як кортизол впливає на судини. Вони весь час спазмовані, звужуються, втрачають еластичність, кров погано циркулює, погано поступає до органів, особливо до мозку, болить голова і постійно втома. Страждає чоловіча і жіноча гормональна система, виснажуються наднирники і погано працює щитовидна залоза. Високий кортизол – це нервова система в постійній напрузі. Погіршується сон, апетит, працездатність і емоційно ми нестабільні. Імунітет при стресі падає, застуди частішають, рани гірше гояться і організм стає до всього вразливий. Тому з цим потрібно щось робити. Це досить небезпечно. Давайте про це в слідуючому ролику.